Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смачну страву з молодої картоплі. Для початку дуже гарно промиваємо молоду картоплю, кладемо її в каструлю, заливаємо водою, ставимо каструлю на вогонь та варимо картоплю до готовності. Готовність перевіряємо ножем. Також для приготування страви нам потрібно нарізати на шматочки ковбаску. Я використовую в рецепті сервілат. Також можна взяти будь-яку копченість на ваш смак. Натираємо на грубій терці моцарелу. Для страви нам потрібно також приготувати соус. І зробимо його ми з цікавим та корисним інгредієнтом – це чорним часником. Такий часник виготовляють у нас в Україні. Часник після спеціальної обробки, ферментуючись, стає ось такого кольору. Він набуває надзвичайно корисних властивостей та придає стравам неймовірний смак. Нарізаємо часничок на дрібні шматочки. До сметани додаємо гірчицю, спеції та чесничок. Це все гарно перемішуємо. Соус для страви готовий. Коли картопля зварилась, з неї зливаємо воду і викладаємо кожну картоплинку на деко, застелену пергаментом на відстані одна від одної. Беремо будь-який стаканчик з плоским дном та придавлюємо картопельку, отак її розчавлюємо. Картопельку зверху присипаємо трішки сіллю, змащуємо гарно кожну картоплинку зверху соусом. Далі зверху присипаємо натерту моцарелу. І в кінці викладаємо копченості. Розігріваємо духовку на двісті градусів та запікаємо картоплю до золотистої скоринки зверху п'ятнадцять хвилин.
Обов'язково спробуйте приготувати таку картоплю. Вона виходить дуже смачною. Така страва підійде для приготування як на кожен день, так і до вашого родинного свята.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.